Контроль тривоги. Психологічна вправа. Вправа допоможе усунути тривожний стан, занепокоєння, знизити стрес, позбавитись від смутку. Виконуйте її два-три рази на тиждень або за необхідністю. Зручно розташуйся на стільці або дивані. Закрий очі. Уяви, що твоя тривога та стрес – це буря. Ти опинився на вулиці під час сильного дощу. Ти мокрий до нитки. Вітер і дощ плескають тобі по обличчю. Штани та взуття повністю змокріли. Ти здригаєшся. А тепер уяви, що ти спостерігаєш за негодою, перебуваючи у затишному будинку, у сухому теплому одязі, наче дивишся на свою тривогу крізь вікно, залишаючись спокійним у затишному, захищеному будинку. Знов поверни себе просто неба в епіцентр буревію. Відчуй всю напругу навколо себе. І тепер знову уяви себе всередині затишного будинку. Спокійно спостерігай за стихією за вікном. Уяви, що буря за вікном скінчилася. Небо пояснішало, з-за хмар вийшло тепле ласкаве сонце. Тепер у своїй уяві ти можеш вийти на вулицю і відчувати себе комфортно, коли тривога минула. Для завершення вправи зроби п'ять-десять повільних вдихів та видихів.
Потягнись у різні боки, розплющ очі і з усмішкою відчуй себе тут і зараз. Вправу завершено. Роби цю вправу регулярно, щоб саме ти контролював свою тривогу, а не навпаки.